Щойно ви почули аплодисменти, а це означає, що з вами хто?
Ножеманія.
Ножеманія.
Привіт, друзі. Сьогодні у нас така тема, як?
Неочікувано. Я думаю, дуже неочікувано.
Да, дуже неочікувана тема, особливо після Нового року.
Я не очікував.
У нас зайшла така розмова, які ножі ми взагалі використовуємо в офісі. Тому що офіс – це ж не тільки комп'ютери, ноутбуки, принтери, кухня, інші приміщення.
Що ще є? Що є ще в офісах? Що у вас є в офісах, напишіть. У вас є офіси? У кого є, напишіть.
У нас дійсно всі, ну майже всі користуються ножами для тих чи інших потреб. І ми вирішили зробити підбірку і порівняти, хто які ножі вибере для офісу. Тобто це мій топ, ну не саме топ ножів, а топ форм-факторів, напевно, так?
Угу.
Чи все ж таки топ ножів?
Ну, не прям топ, ти ж не зобов'язаний їх всі носити. Це просто як приклад, мабуть. Концепт.
Концепт. І у тебе є концепт.
Концепт. І в мене є концепт. У нас є концепт.
Ну, все ж таки, напевно, це буде топ ножів для офісу. Наш вибір. Окремо Євгена, окремо мій.
Так, давайте з чого я хочу почати. З оцього ножика. Kansept, Anomaly. Значить, завдання у нас було таке: обрати по кілька ножів. І я не пам'ятаю, як я його обирав. І от сиджу перед зйомками вже там другу годину, дивуюсь, це я його обрав, чи мені його запхали. Але ножик цей для офісу, як на мене, підходить. В чому саме він підходить? Що таке офісна робота ножа? Ну, в моєму розумінні. Це щось десь мікроріз, мікровідкрити, мікронарізати. Коли у главбуха день народження, тортик треба нарізати, але про це я потім окремо. Я інший ніж до цього брав. А здебільшого в офісі, якщо ви працюєте, якщо це великий особливо офіс, і там багато людей, найголовніша задача ножа – це панти. І оцей ножик, мені здається, ну і взагалі ті, що я обрав, вони справляються з цими задачами, ну прям суперово. Дамаск є? Є. Супер-мега мозаїчний. Карбончик? Сергій киває, каже, є. Карбончик. Не знаю, я не...
Туга кліпса також є.
Туга кліпса. Не люблю такі кліпси, але більшість людей любить. На сорочку отут буде літо, я покажу отут на сорочку, на кишеньку сідає добре.
Буде літо оптиміст.
Буде літо, я оптиміст. Що тут? Лайнери полегшені. Важить він взагалі нічого не важить. Його легко носити з собою, якщо ви його будете носити, або можна кинути в якусь шухлядку, щоб був чисто ваш офісний ніж. Це також можливо. Якщо у вас їх багато і ви не можете вирішити, який носити, то є сенс там порозкидати їх десь і користуватись там, де вам це просто потрібно. На мою думку, супер.
Простий, малий, легкий. Ну, за такі матеріали відносно недорогий, але вже такий понторіз. В офісі клацаєте, типа, оп, смик, щось відкрив, добрий вечір, найкрутіший, всім привіт, я Гріша. Все. Більше від офісного ножа нічого не треба, на мою думку.
Навіть різати не треба.
Різати це, ну, різати, там завжди десь у главбуха є оцей з Аврори потертий. Ніж має бути крутий. Офіс. Зараз не так багато людей ходять в офіс. Хто ходить в офіс зараз здебільшого? Я думаю, чиновник. Якщо ви молодий, починаючий корупціонер, то вам треба показати, що ви маєте бабло. Ножеманія може вам в цьому що допомогти. Не пам'ятаю, скільки він коштує, але не всі гроші світу.
Посилання будуть під цим відео.
Там будуть. Будуть? Будуть? Будуть, будуть.
Погоджуюсь з тобою, що в офісі одне із найголовніших, ну, звісно, це показати свій ніж. Тому на противагу твоєму ножу я виставлю ось такий CMB Darma.
Дарма.
Дарма. Дарма, що CMB, а ніж класний.
Ну, коштує він не дарма, я дивився.
Так, дійсно, це не бюджетний ніж, він коштує більше 12 тисяч гривень, а точну ціну ви зможете подивитися по посиланню. Це новий бренд і для ножеманії, і загалом для України, тому що він більше ніде не представлений, окрім як у нас в магазині. І ви можете прийти і своїми мацальцями його помацати. Це, в першу чергу, М390, Титан, Chaotic Carbon. Досить цікавий і практичний дизайн. Тобто ним можна, ну, його можна просто показати, і він вже виглядає цікаво. Тому що тут поєднання матеріалів, класна підгонка, знову ж таки, туга кліпса. Все як ми любимо.
Ну, симпатичний ножик, нічого не можу сказати.
Декілька варіантів відкриття. Його можна відкрити за ось цей проріз. Його можна відкрити фронтфліпером, хоча я скільки не пробував, в мене ніколи не виходило.
Не виходить? У мене теж.
Його можна відкрити за звичайний фліпер, тобто це, ну, зручно. Він на лайнері, це просто практично. Він класно виглядає. Знову ж таки, трендові матеріали, класні матеріали. М390, Chaotic Carbon, Титан, ну, все. Тобто понти присутні. І плюс він може виконати якусь роботу. І люди, які хоч трішечки розбираються, вони розуміють, що цей ніж, він не коштує там 1,5-2 тисячі гривень, це не якась китайська підробка з підземного переходу, це дійсно брендовий, цікавий ніж, в якому трішки заморочились і над дизайном, і над матеріалами.
Робота?
Тому, в принципі, ось щось відрізати і одночасно похизуватися ножем — це якраз ось ці варіанти.
Да, я дивився його вартість, похизуватись прям вийде конкретно. Ну і так він такий збитенький, міцний.
Так, але,
Я думаю, що він витримає і не тільки офісні задачі.
ну, можливо.
Я прям щось впевнений.
Але, як на мене, він трішки важкуватий. Хоча, це, звісно,
Не джентльмен.
ні, це, напевно, не джентльмен, це більше такий сучасний, стриманий EDC.
Угу.
Тому що у тебе тантоїдна форма і максимально,
Погоджуюсь. Він вдвічі легше цей, якщо брати реально.
ну, десь, напевно, так, максимально стримані лінії і форми. Тобто у тебе більше до джентльмену підійде, а мій варіант більше підійде вже для такого, ну, можливо, ну, хіпстер, не хіпстер навряд, але для більш, я не знаю, напишіть в коментах, для кого він більше підійде. Я не знаю, я б з таким ходив.
Прикольний. Що у нас далі? Далі у нас, в принципі, ну, у мене майже те саме, тільки це ніж Shooziz Garsia українського дизайну. Це Тимофій Калашніков його намалював. Ну, намалював. Зробив всі креслення і відправив Shooziz. Ніж прикольний. Ніж з М390 також. Карбон. Мені здається, що титан. По-моєму, титан тут на лайнерах. Все тут полегшено, все тут зроблено круто. Дизайнова кліпса, яку я не люблю, але вона дуже зручна і популярна. Це круто. Ну, тобто, окрім того, що цим ножиком, ну, зручно в руку, він одразу лягає так, як треба. Хочете, тут хват щось десь. Угу. Такий хват, будь ласка, все продумано. Прикольний. Незвичний дизайн, класна механіка, все з ним окей. І на відміну там від цього ножа, цим ви можете хизуватись, казати Гарсія, український дизайн. Дорого, багато, по-українськи. Тому я його обрав. Я впевнений, що всі задачі, які ви там на нього будете покладати, він виконає на 200%. В принципі, що ще можна сказати, це просто доповнення. Такий дорого-багато. Офісний варіант ножа. Ну, плюс у цього ножа є якась така родзиночка в плані того, що він злегка український. Думаю, що офісним це буде приємно. А люди, які не шарять в ножах і по офісу просто от ходять, знаєте, як рибки плавають там. Вони ж не знають, що в Україні ножів не роблять. Ви скажете, український ніж. Вони скажуть, о, прикольно, навчились робити.
А в мене на противагу не український ніж, але все ж таки також недалекий від дизайну.
Не український?
Це бренд Maxace, ніж Вавилон. Тут також ми маємо карбон на руків'ї, але у тебе класичний карбон чорний, а у мене зеленуватий.
Угу. Ну, він трошки відрізняється. Цей суперлегкий якийсь.
Так, він максимально легкий, тому що в ньому немає лайнерів. Тобто це не цільне карбонове руків'я. Тут здалеку може здатися, що воно цільне, але все ж таки воно з двох плашок зроблено, але з закосом під інтеграл все ж таки. А всередині немає жодних лайнерів, ніякого посилення. Саме через це він максимально легесенький. Він у нас на button lock і, button lock підпружинений. Вилітає лезо не так, що просто там як сок, що він хоче вирватися прямо з ваших рук. Акуратна кніпочка. І маємо запобіжник. Тобто все, не складеться він вам на пальці і не розкриється він в кишені вам в ногу. Тому можна за це не переживати.
Це важливо.
Так, і тут ми маємо вже більше і ширше лезо, тобто таким ножем вже можна спокійно працювати по продуктам, можна відрізати тортик, можна відрізати ковбаску, овочі, фрукти. В принципі, все, що знаходиться в офісному холодильнику, ви можете препарувати за допомогою цього ножа. Ну і виглядає він дійсно цікаво. І форми, і матеріали, знову ж таки, тут титан, М390, зелений карбон. Тобто ніж дуже цікавий, і він дійсно легенький, класний, ним можна багато що зробити. Ну і похизуватися, і попрацювати в офісі.
Прикольно, погоджуюсь. На свій розмір ви маєте дуже приємну вагу і дуже приємні різучі властивості. Якщо ваші задачі — це нарізання бутербродів якогось, купили кубасу, купили куняк, немає чим порізати це все, будь ласка. Офісні задачі, я думаю, да, він виконує прикольно. Все буде ок. Бурячки, морквини.
Ви ж саме з цим і ходите в офіс.
Да. Ну, не знаю, у нас всі ходять з цим. Каже, Женя, буряка можна, ну, забрати твого? Я кажу, ну, бери.
Ну, ми люди практичні, тому
Це DRAX від WIXCO. Маленький, легенький, компактний. Я взяв в Ультемі просто тому, що він такий, як світле пиво виглядає. Не знаю, чи видно це.
коли сидиш в офісі і дивишся на це руків'я, просто
У тебе ще вівторок, а ти вже такий п'ятниця, ну це ж скоро. І ти кажеш, хочу побачити. Дістаєш, дивишся такий, угу, два світлих, будь ласка. Простий ніж, Відносно решти недорогий. При цьому, ну, чудово він все ріже, все він може. Шпеники не крадуть багато ріжучої крайки у вас. Вага, розміри, ціна і так далі. Ви отримуєте багато ножа в малому ножі. Я не знаю, як це сказати. Ну, на такий його розмір, вагу, ціну і так далі, ви отримуєте максимум ножа. Власне, то, що створили колись Benchmade, за що їх купують, копіюють там і так далі, але воно коштує якихось, да, скажених грошей.
Ну, міні-багаут в простій комплектації близько $200, якщо без знижок, можна собі замовити.
Це якщо крадений, якщо офіційний, 300, мабуть.
Ну, це офіційний, це міні-багаут.
Міні.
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 Повноцінний плюс-мінус 300.
Ну, коротше кажучи, не дешево. То є купа варіантів, всі намагаються зробити. Мені, наприклад, просто візуально цей ножик дуже подобається. Все він виконає, всі задачі, які ви хочете поставити. Перед ним він виконає, плюс він цікаво виглядає. Чисто через ультем. Там є ще в кількох кольорах. Ну, приходьте, дивіться, посперечайтесь. Механіка, я не знаю, все з ним ок. Ну, кайфовий ножик.
От я, до речі, хочу сказати, що WIXCO, хоч і молода компанія, але з потужним бекграундом, у них прості, лаконічні, але максимально функціональні дизайни і виконання. Я був здивований декількома їхніми моделями. Здавалося б, воно не повинно бути зручним, коли ти на нього дивишся. А коли ти починаєш ним користуватися, воно, блін, настільки зручне, що ти не хочеш знімати його з кишені. Я себе змушую знімати з кишені WIXCO тільки тоді, коли мені треба поносити якийсь інший ніж для того, щоб його протестувати або просто оновити свої відчуття від нього.
Ну, люди трошки попрацювали над дизайном. Це, от на мою думку, найскладніше — це зробити простий дизайн, щось просте, але привабливе оку і функціональне. Тобто, в мене рука ML, якщо у вас буде Super L, ви будете тримати отак. Але все зручно. При цьому маленький. Вони всі зручні. Всі зручні, всі класні. Я обрав оцей.
Так, а я далі вже пішов не по ножам, а пішов по мультитулам. І зараз поясню чому.
Чому?
Ножі, звісно, потрібні, але бувають такі випадки, коли дійсно потрібен мультитул, особливо зараз, коли постійні блекаути, відключення, десь щось перегоріло, десь щось треба замінити, щось підкрутити, щось зробити. Тому мультитул, на мою думку, це обов'язково.
Так ось хто в щиток лазить кожен тиждень.
То не я, то наш електрик. Roxon 801S. По суті, чому я вибрав саме цей мультитул? Як ти гадаєш?
Чому ти вибрав? Я знаю, ти тільки достав і одразу все зрозумів.
Знаєш? Ти б його також вибрав, так?
Одразу. Ну, я просто... Да.
Да.
Так от.
Я просто беру там, де на пляшках отак відкривається. Це у мене ще з дитинства така.
Ось. Одна із небагатьох причин, по яким я вибрав цей мультитул. Штопор. Тому що офіс завжди, який би не був це офіс, крім дніпровських, напевно. Хоча, напевно, дніпровські офісники також підтримуються.
Та ні-ні-ні. Все там є.
В будь-якому випадку вам як мінімум декілька разів на рік знадобиться ось цей предмет. Він, звісно, є і в Victorinox, і є просто окремо, але тут ми, окрім штопора, маємо ще дуже багато цікавих штук, які нам знадобляться. Трішки позамерзало все. У нас є напилок невеличкий навіть. У нас є відкривачки, звісно ж.
Для нігтів.
Все підпружинене. У нас є пилка. І, до речі, великий плюс в тому, що все це фіксується. Тобто тут є мікролайнер, яким ви фіксуєте всі ці інструменти. Ну і, звісно ж, ми маємо плоскогубці з зачисниками для дротів зі з'ємними. А ні, не з'ємними, вибачте. Отакий от зручненький інструмент. Ми навіть маємо тут ножиці. Тому це
Це щоб сніжинки вирізати, оце на Новий рік, на ці.
дійсно, це ж якраз всім нема чим зайнятися і, в принципі, вирізаємо сніжинки.
Сидиш, ріжеш. Що ще робить в офісі?
Ну, насправді хочу сказати, що поки я не почав носити з собою мультитул, я не знав, де його використовувати. Наразі я ношу з собою два мультитули. Один також Roxon, але М3, це зовсім маленький з ножицями.
Ну, це поменше, да.
І один у мене SOG PowerShift для більш складних задач, які потребують більшого навантаження, так би мовити. Але загалом мультитул як інструмент в офісі повинен бути, тому що десь зачистити провода, щось відкрутити, забити, закрутити шуруп, відкрити пляшку виноградного соку,
Або гранатового.
тобто, або гранатового. Так, це все потрібно бути, тим паче, що Roxon всі мультитули комплектуються бітами змінними.
Ну, по суті, так. Непогано взагалі-то в офісі, щоб був, ну, якийсь комплект інструментів повноцінних. Але знаючи наших людей, ми знаємо, що завжди воно, навіть якщо є, воно лежить десь там, де дядя Коля його заховав і ніхто, ну, не може знайти. Тому, да, можливо, і так.
Саморез будемо вкручувати стіл?
А це я потім поясню саме ось цей комплект мультитул і саморіз.
Да. А у мене трошки інший також мультитул, але ніж. Мультитул ніж. Ніж мультитул. Я обрав Fixed. Умовно кажучи, не, можна не конкретно цей, але суть має бути одна і та сама. Це має бути нержавійка, це має бути синтетика якась, тут G10 конкретно. Це має бути тоненький обух, легкий, простий, недорогий, різучий ніж. Можливо, це буде якийсь у вас кухонний ніж, але все ж таки краще взяти більш якийсь нормальний туристичний ніж, який витримає не тільки тортики та печива, а ще якусь роботу. І цей ніж, я мав на увазі, що ви не будете його з собою носити, це не EDC. Це буде ваш ніж, який ви просто відкрутите, наприклад, цю штучку, він легкий, кинете його в шухляду, і коли вам потрібно розрізати реально якийсь тортик, київський, Прага, щось, ну от цю всю, коротше кажучи, гидоту, коли у вас оце масло туди лізе в ваші підшипники за 250 баксів, ви берете оце, ріжете все, що завгодно, аж отут крем у вас буде отак. Просто йдете і вмиєте його. Все, і забуваєте про ці проблеми до наступного разу. Ну, так думаю я. Мультитул – це класно. Мультитулом будемо тортик різати? У нас є тортик?
Можна.
Нема. У нас нема тортика, тому не будемо. Але в моєму розумінні якийсь нормальний fixed, який може виконати задачі по кухні, і якісь додаткові. Можливо, навіть виконати якісь на аутдорні задачі, якщо ви раптом десь зірвались на пікнік офісом. Вийшли тупо от біля Дніпра у вас офіс, біля річки Дніпро у вас офіс, і ви сказали, та чому би і ні, літо, давайте на годину вийдемо, швиденько зараз бутерброди поїмо з чайочком.
Ну, у нас офіс біля річки Дніпро, і за 3 роки ми ні разу так не зробили.
Ну, тому що я вам кажу кожен раз, ходімо, вип'ємо, ви кажете, ні, працюй.
Правильно, тому що ми за здоровий спосіб життя.
За здоровий спосіб життя.
А
Тому фікс наше все.
якщо ви не полюбляєте солодке, беріть напівсолодке. А не полюбляєте солодке,
А ми яке взяли сьогодні, до речі?
у нас виноградний сік.
Сік.
І якщо у вас мультитул без штопора, а вам треба відкрити той клятий сік, тому є ось такий комплект.
Так. Що, в стіну його вшпандорять, чи що?
Ні, ви берете...
Ви берете руку главбуха і починаєте вкручувати туди шуруп. Вона вам придбає і штопор, і все на світі.
Ні, ну це якщо тобі потрібна зарплата.
Ви берете, відкриваєте в мультитулі викрутку. Берете шуруп, закручуєте куди потрібно. А потім ви відкриваєте плоскогубці, хапаєтесь за цей шуруп і виймаєте ту кляту пробку. Ось так. Студентський лайфхак, який колись нас рятував.
Нагадує залежність. Якщо ви залежні від гранатового або виноградного соку, негайно телефонуйте лікарям. Або, як ви зазвичай це робите, телефонуйте в ножеманію. Що, ми будемо це робити? Ти покажеш, як це робиться?
Так, давай все ж таки ми покажемо, як це все робити, і нарешті продемонструємо
Да? Бо я вже хочу соку. Нам ніхто не заніс за рекламу, тому ми рекламуємо чорний скотч.
англійський чорний скотч.
Англійський чорний скотч.
Я думаю, що ми це все потім трішки пришвидшимо, ці всі моменти.
А ми просто виріжемо зайве та і все.
А, ми просто виріжемо цей момент.
Ми ж не в прямому ефірі? Ми не в прямому? Блін, я ніколи так не робив.
Ой. Не робив?
Ні, я в молодості ми робили якось інакше, ми прочавлювали туди всередину його.
А воно тоді так незручно.
Один раз пляшка просто вибухнула у чувака в руках. Це було, ну, було про що розказати. З того часу він п'є пиво. І закусує.
Досі не перестає.
Да, і закусує шоколадкою. Вова, вітання тобі. Магія монтажа. Там нічого не відбувається, я вам розкажу. Сергій намагається зламати мультитул. Майже вийшло. Ось тому я п'ю тільки напої, які відкриваються ось так.
Так, тепер треба магію монтажа зробити.
Отже, друзі, я думаю, що ті, у кого горять, згоріли і так далі, йде заміна труб, вони всі розуміють, що треба брати який? З штопором. Якщо ви знаєте себе,
Або нормальні саморізи.
да, або нормальні саморізи, беріть оцю сотку, да, беріть калену. Чорну сотку калену беріть. Або дриль.
Так, давай
Давай вип'ємо нарешті.
виноградний сік у бік.
У мене є таке бажання закрити цю пляшку, якщо можна.
І давай нарізати все, що у нас є. У, овації, овації.
Так, що ми візьмемо? Візьмемо нашу Гарсію. Ну, реально щільна упаковка. Блін, прям така конкретна.
Не вірю, впорався. Що всередині? Можна я буду кушати? Смачно.
А яка ще робота у нас є? У нас є конверти.
Конверти.
Да, вам приходить щось в конверті, який можна відкрити без ножа, але ж ви ножеман, ви, звісно, все будете відкривати ножем. Я так і роблю постійно. Тому ви берете і ось так починаєте все.
Серйозно. Сережа, там договор всередині. Ти вже відрізав, вже бабки нам не капнуть.
Блін.
Ну, блін, ну йо.
Я не той конверт порізав.
І отак вздовж треба відкривати. Як маленький. Кожен раз. І кожен раз отак.
Жень, тут реально договор.
Там реально договор. Це мій договор. Там інвестори приїжджали з Японії. Блін, ну просто треш. 2 роки роботи просто в дупу. Я не знаю, чи є у нас, о, як оця гидота називається, коли ми нічого не робимо, ви бабки кидаєте. Патреон. Але тепер нема у нас Патреона в ножеманії. Тепер треба відкривати. Нам треба терміново, тому що все.
Це називається, як там, мошенничество, да?
Додаткова угода.
Коли ми нічого не робимо, а ви нам бабки платите.
Да. Ну все.
Я зрізав тільки скріпочку, якщо вона там була.
Короче, всі ай-яй-яй, ай-яй-яй, як відкрить, що робить. Контракт, тут гроші, нема чим відкрить. Ви кажете, блін, пацани, у мене ж є ніж. І спокійно, неспішно, не пошкоджуючи то, що всередині, оп, ви відкриваєте ваш пакунок. А всередині у нас щось та і є. Ого! Мотузка, патчі, залізяки.
Мотузка, мило.
Неважливо. Коротше кажучи, проста буденна задача, ну, найпростіша, найтупіша, яку можна вигадати, да? Ножиком відкрить коробку. Але воно трапляється, якщо у вас особливо офіс великий, ну регулярно. Щось привезли, якийсь папір туалетний, то що улітає постійно, папір офісний. Все привозять, все це запаковано, замотано. Ніхто, крім вас, з вашим ножем, це не відкриє. Корисно?
Звісно.
Корисно. Обов'язково треба мати. Що, ми вип'ємо чи ні? Я не...
Та все, давай, давай, глушить.
Все, ми якийсь ну, висновок будемо робити? Круасан відкривати будемо?
Який висновок?
Який висновок?
Ножі в офісі корисні, мультитули корисні. Звісно, це вибір кожного, що з собою брати. 1, 2, 3, 5, 10 ножів, купу мультитулів, в залежності від того, де ви можете все це розмістити і як часто ви цим користуєтесь. Тому, друзі, пишіть свої офісні ножі, які ви використовуєте. Пишіть нам в коменти. Чи використовуєте ви шурупи, також пишіть.
Бачите, який він сумний. Похилився.
Ну і дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
Всім офісу, всім миру.